Вихід, шістнадцятий розділ. І рушили вони з Еліму, і вся громада Ізраїлевих синів прибула до пустині Сін, що між Єлімом та між Сінаєм, п'ятнадцятого дня другого місяця по виході із єгипетського краю. І стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея та на Аарона в пустині. І говорили їм Ізраїлеві сини: коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. І промовив Господь до Мойсея: ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме й щоденно збиратиме, скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні. А настане шостий день, то приготують, що принесуть, і буде подвійне супроти того, що збирають день у день. І сказали Мойсей та Аарон до всіх Ізраїлевих синів: настане вечір, і ви довідаєтесь, що Господь вивів вас із єгипетського краю. А настане ранок, то побачите славу Господню, бо Він почув ваші ремствування на Господа. А ми що? Що ви ремствуєте на нас? І сказав Мойсей: довідаєтесь, як увечері Господь дасть вам м'яса на їжу, а рано хліба на насичення. Бо почув Господь ремствування ваші, що ви ремствуєте на нього. А ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа. І сказав Мойсей до Аарона: скажи всій громаді Ізраїлевих синів, наблизьтеся перед лице Господа, бо він почув ваші ремствування. І сталося, коли говорив Аарон до всієї громади Ізраїлевих синів, то обернулися вони до пустині. Аж ось слава Господня показалася в хмарі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: я почув ремствування Ізраїлевих синів. Промовляй до них, кажучи: під вечір будете їсти м'ясо, а рано насититесь хлібом, і познаєте, що я Господь Бог ваш. І сталося ввечері, і знялися перепелиці, і покрили табір. А рано була верства роси навколо табору. І піднялася верства тієї роси, аж ось на поверхні пустині щось дрібне, вузькувате, дрібне, немов паморозь на землі. І побачили Ізраїлеві сини, та й сказали один до одного: мангу, бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм: це той хліб, що дав Господь на їжу вам. Це те, що про нього Господь наказав: збирайте з нього кожен у міру їди своєї гомер, на голову за числом ваших душ. Візьміть кожен для того, хто в наметі його. І зробили так Ізраїлеві сини, і назбирали хто більше, а хто менше. І зміряли вони гомером, і не мав зайвого той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше, не мав нестачі. Зібрали кожен у міру своєї їди. І сказав до них Мойсей: нехай ніхто не лишає з нього до ранку. Та не послухали вони Мойсея, і дехто позоставлювали з нього до ранку. А воно зачервоніло І стало смердюче. І розгнівався на них Мойсей. І збирали його щоранку, кожен у міру своєї їди. А розгнівалося сонце, і воно розставало. І сталося шостого дня, поназбирували вони хліба подвійно, два гомери на одного. І посходилися всі начальники громади і розповіли Мойсеєві. А він сказав до них: це те, що говорив Господь, повний спокій, субота свята для Господа взавтра. Що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть. А все позостале покладіть собі на сховок до ранку. І покликали його аж до ранку, як Мойсей наказав. І не засмерділось воно, і черви не було в нім. І сказав Мойсей: їжте його сьогодні, бо сьогодні субота для Господа. Сьогодні не знайдете його на полі. Шість день будете збирати його, а дня сьомого субота, не буде в ній того. І сталося сьомого дня, повиходили були з народу збирати, та не знайшли. І сказав Господь до Мойсея: аж доки ви будете відмовлятися виконувати заповіді мої та закони мої. Побачте, Господь дав вам суботу, тому Він дає вам шостого дня хліба двох днів. Сидіть кожен у себе, нехай сьомого дня не виходить ніхто з свого місця. І сьомого дня народ відпочив. І назвав Ізраїлів дім ім'я тому манна. Воно було як коріянове насіння, біла, а смак її, як тісто в меду. І сказав Мойсей: оце те, що наказав Господь, наповни нею гомер на сховок для ваших поколінь, щоб бачили той хліб, яким я годував вас на пустині, коли я виводив вас із єгипетського краю. І сказав Мойсей до Аарона: візьму одну посудину і покладу туди повний гомер манни, і постав її перед Господнім лицем на сховок для ваших поколінь. А як наказав Бог Мойсею, так поставив її Аарон перед ковчегом свідоцтва на сховок. А Ізраїлеві сини їли ту манну сорок літ, аж до прибуття їх до краю заселеного, їли манну аж до приходу їх до границі ханаанського краю. А гомер він десята частина ефи.